Не будуйте життя на піску, на основі хиткої омани, цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах вітругани. Не ідіть готовим стежкам, же протоптаним кимось раніше, Де так легко віддатись гріхам, де спокуса в потилицю дише. Хай навколо так роблять усі, не страшиться добром виділятись, залишаючись чистим в душі, диваком для людей видаватись. Знаю, важко одолати свій шлях проти натовпу, серце тріпоче, коли з осудом в темних очах вас направить на істину, хоче кожен другий. Система одна вже прописана в світі віками. Наче темна незламна стіна височіє горою над нами. І, здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно встояти гріхам, не піддатись спокусам, бажаним, коли в голову вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ці моральні сердечні закони, які Господом дані, мов дар, повна воля, кінець заборонам. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Укладають у діток батьки недобро і нетеплу повагу. Це нормально брехати усім і по головам дертися вгору, піддаватись спокусам п'янким з гордим успіхом, замість докору. Я, як інші, так роблять усі, Виправдовуєм власні учинки. Це неправда є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирати, що залишить на білій основі. Це не легко, та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя це віра душі, Боже світло, невидимі крила. Може, ми для інших сіять, всі так роблять, не треба ніколи, не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасінням, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім спасінням. І дарує насінням своїм цілий сад у тернистій пустелі. Будьте прикладом Божим, живим, не йдіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх, це омана розваги на миті, станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі. Вам кричатимуть в спину, дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте, може, і так, та ітиму крилами Бога. Може, дійсно нелегкий легкий мій путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший не схожий, мабуть, але Божих щедрот не зречуся. Нам здається, безмежним життям, та насправді спливає крізь пальці. З того шляху нема вороця, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного тління. Не такі, як усі. Навпаки, ми не дивні, ми, діти, спасіння. Амінь.